Українська мова належить до групи слов'янських мов. Мій досвід історика, не філолога, я там дуже глибоко цього питання не вивчав, але просто емпіричний мій досвід як перекладача, як людини, яка працює з багатьма різними мовами, свідчить, що українська мова радше е, е, належить до західно, до західнослов'янських мов. Її формально віднесли до східнослов'янських мов, тому що вона просто виростала лексично на корені церковнослов'янської, на корені православної цивілізації і користуючись е, е, кирилицею.
Угу.
От її тому формально в дев'ятнадцятому столітті від, зарахували до східнослов'янських мов.
Вона ближче до польської, до словацької.
Значить, натомість вона е, дуже близька до словацької. Практично там е, ми розуміємо словацької все, е, на відміну від російської, яка від нас дис- дуже сильно дистанційована.